Сергій Шакун у дві тисячі чотирнадцятому році через російське вторгнення втратив власний бізнес та був змушений виїхати із рідного міста. Згодом став на захист рідної землі. Зараз чоловік служить у Луганській теробороні. Там він заступник командира, а також начальник морально-психологічного забезпечення бригади.
Ми прийшли захищати батьківщину, прийшли захищати Україну. А негодяїв різних дуже велика кількість. І от вони намагаються мутити воду, там, підбурювати, заколочувати.
Сергій Шакун раніше обіймав посаду голови Попаснянської військової цивільної адміністрації, а також у дві тисячі чотирнадцятому був учасником Євромайдану у Луганську. Зараз чоловік спрямовує сили на підтримку та відновлення морально-психологічного стану військових, необхідного для успішного виконання завдань за призначенням.
У кожного людини, у кожного чоловіка є своя градація, планка така страха, де він дійшов, і кожен сприймає це по-різному. Крім хлопців, ще потребують моральної підтримки родини, дружини, матеря, діти, тому що чекати, чекати своїх батька, матір, друзів, коханого, це ну, дуже тяжко.
Захисник розповідає, за ці десять років боротьби проти держави-терориста в українському війську помітив багато позитивних змін.
Хлопці воювали в шльопанцях, шортах, порваних майках. Зараз Збройні сили України озброєні, мають захист, мають допомогу дружніх нам європейських мирових стран, воюють. Ви побудьте тут і ви побачите, яке озброєння зараз тут є. Що хлопцям, що дівчатам готуватись, вчитися стріляти, надавати медичну допомогу, навчатися на підронах, на дронах, на комп'ютерах. Зараз за допомогою комп'ютера можна знищувати і дуже велику кількість знищувати.
Війна продовжується і скільки вона ще буде тривати, ніхто не знає. Але до будь-якого перебігу подій потрібно бути готовим, зазначає військовий Сергій Шакун.
Хлопці воювали в шльопанцях, шортах.